Віталя, привіт.
Привіт.
Що ти, як настрій?
Чудовий.
Все добре?
Да.
Що скажеш молоді, щоб не вживали наркотики, декілька слів, знаєш, від себе? А що, чим за- щоб займалися, знаєш?
М,
Чим замінити шкідливі звички?
Ну, коли ну, шкідливі звички замінити можна спортом, чимось корисним.
Книги.
Книги, спорт, кіно може бути. А щоб не вживали наркотики, ну, це треба. Ну, не, не кожен це зрозуміє просто.
Все рівно будуть пробувати, будуть експериментувати, да?
Ні, я маю на увазі, це в житті має щось статися. Не бажаю, типу, нікому зла. Ну, що в житті має статися таке погане, щось, щоб людина задумалась дійсно. Чи проблеми здоров'я там, чи щось таке дійсно статись має погане, щоб людина задумалась їх кинути.
Ага.
Бо простий смертний не, не кине.
Думаєш, що просто собі, да?
Да.
Хіхоньки-хахоньки, да? Угу. Йдемо сюди. Я понял. Ну все. Вот так вот, друзі. Прошу пана, рекомендації від Віталіка.